Вітаю всіх, вівторок, одинадцяте листопада. Значить, давайте в цьому відео розберемо вчорашню цю гучну справу НАБУ і САП. Вчора відбулись обшуки в бізнесмена Тимура Міндіча, співвласника і бізнесмена, співвласника «Квартал дев'яносто п'ять». Тимур Міндіч залишив територію України вчора, десятого листопада, за кілька годин до обшуку НАБУ. От так от. Мабуть, залишив не з пустими руками, да? І як же ж він, цікаво, залишив Україну? Хто його через кордон пропустив? Він що, багатодітний? Чи він інвалід? Хто він такий? Мабуть, і те, і інше. Тимур Міндіч. Тимур Міндіч. Кажіть, будь ласка, Тимур Міндіч. І справа оця, оця вчора, вчора, десятого листопада, гучна справа НАБУ. Залишив Україну за дві години до обшуків. Тимур Міндіч залишив. Дурень, війна, рішення, агресія. Ну, да, я ж кажу, не з пустими руками. Карта жадібності і власності. З торбами, мабуть, з торбами, з мішками. Задоволений. Луна. Хтось попередив про десятку мечів, і зараз він задоволений. Вищий суд очікується, бо на нього чекав вищий суд. Його би посадили б і надовго. Він би не викрутився, цей Міндіч. Хитрість, дорога. Хитра дорога і маг. Його попередили. Паж і дорога. Його попередили. Попередили. Розпач в Україні. Сонце. Гучна справа. Карта уходу. А ну, цікаво, хто його попередив? Хто попередив Тимура Міндіча, що він за дві години до обшуку втік? Хто його попередив? Жінка, королева кубків, якась жіночка його попередила, яка працює в агентстві, яке стосується правосуддя. Тобто жіночка із... Так, а ну подождіть, королева кубків і правосуддя. Це жінка, яка працює при владі. Вона може бути і міністеркою, вона може працювати і в САП, і в НАБУ. Вона може просто дізналась про це. Тобто це не просто якась там прохожа, да, з вулиці. Ні, це жінка при владі. Це вона його попередила. Король, що тебе чекає? Король мечів, кордони, гроші, тупік, ти брав гроші.
В домі тобі вже не буде спокою, тікай. В домі диявол, тобі не буде спокою, в домі тікай. Попередила його жіночка, будь ласка. Ось так. Тобто вони там всі пов'язані. Вони там всі як ото ланцюжок, знаєте, ланцюжок. Я тебе, ти мені, ти мені, я тобі. Ти мені даш, я тобі попереджу. Я тебе попереджу, дай мені щось, на. Ще обшуки вчора проводились в міністра юстиції Германа Галущенка. Герман Галущенко, міністр юстиції. А до цього він був міністром енергетики, да? Ще обшуки мали бути в Енергоатомі, але поки їх немає. Так, ще обшуки проводять в мі- в міністра юстиції Германа Галущенка. Він теж причетний до цих схем розкрадання грошей, які мали б йти на захист нашої енергосистеми. Герман Галущенко. Ага. Герман Галущенко. Страх, ієрофант, при владі, тупік, смерть, хитрість, обман, крадіжка. Герман Галущенко. Він причетний? Да, правосуддя, сила правосуддя, великі гроші. І, до речі, він ще може бути пов'язаний якось із Росією. Королева жезлів випадає на нього. Тобто якісь там справи він може щось там із Росією. В домі диявол. Знов на цього, на Міндіча в домі диявол і на Галущенка в домі диявол. Ви думаєте, це останній диявол в домі? Таких дияволів в домі пів України. Пів України. Чи отримає хтось покарання? Чи отримає хтось покарання ось е, із цих особ? Тимур Міндіч і Герман Галущенко. Хтось отримає покарання? Тут ще Трамп щось почне казати. Е, Повішений, вибір, довго це буде тягнутися, все слідство і так далі, робота. Е, Тот же, той же поїхав, все, Міндіч, все, він поїхав, його нема. А Герман Галущенко щось отримає. Ну, звільнення з посади, може, і отримає. Але щоб прям посаді, посадили за решетку, поки що мені цього не показує. Вчора ще подали заявку в парламент, щоб звільнили Германа Галущенка, з, е, з міні... е, з мі- щоб він, ну, тобто звільнення з посади міністр юстиції. А ще хочуть звільнити міністра енергетики Світлану Гринчук. А до цього Галущенка був е, міністром енергетики, правильно? Чи ні? Ладно.
Так, хочуть звільнити Германа Галущенка з міністр юстиції. Та там всі міністри, один краще іншого. Да, правосуддя, да. Правосуддя, угу. Хитрість, обман, крадіжка в нашому домі. Ну, чи звільнять його? Звісно, звільнять. І що далі його чекає, цього Галущенка? Герман Галущенка. Багато чого буде приховуватися. В общем, десять мечів. Можуть, знаєте, в нього обмеження. Ось, це карта обмеження. Це карта втрати грошей. Тобто, як там, посадили під арешт, треба внести заставу, заставу внесли, і Галущенка зник з України. Щось таке. Світлану Гринчук, міністра енергетики, теж хочуть звільнити. Міністра енергетики Світлану Гринчук теж хочуть звільнити. І що, що її далі чекає, Світлана Гринчук? Паш. Бо думають, що вона теж має до цього, що вона має до цього якусь, якесь відношення. До речі, жінка, мені випадало, хто, хто, хто попередив цього Міндіча. Мені ж випадала жінка при владі, міністр енергетики. Правосуддя, розпач, розпач, вона в розпачі, Вищий суд. Ну, в общем, вони там в розпачі. Ладно. А ну-ка покажіть мені, чого саме зараз САП та НАБУ вчора, десятого листопада, закрутив оцю справу. Чому саме зараз САП та НАБУ закрутили оцю справу про розкрадання грошей, про енергосистему, про нашу, про оцих міністрів? Чого саме зараз? Чого не раніше? Чого не до, не до сильних обстрілів енергетики, а саме зараз? Повішений, бажання зупинити наші бажання, тупік Україні і страх. Типу, ми не винні, ми не винні. Винні ось це вони, оці кілька осіб. Це все із-за них. Ми сидимо без світла і без газу. Це ось винні Гринчук, Гринчук, так, Галущенка і Міндіч. Ну і Гринчук теж. І там, може, ще хтось. Це вони винні, це, ну, це все не ми. Ми не винні. Вони розкрали гроші, а ми навіть не знали. Аж, а куди ви дивилися? Вам повилазило чи що? Я настільки зла, мене, мене нема слів. Чого саме зараз? Минуле, наш дім, хитрість, війна, захист, розпач. Бо люди всі в розпачі із-за оцих відключень. Да? Треба щось, треба щось закрутити, щоб не так розпач, да? Не такий сильний розпач був. Чого саме зараз? Бо башня. О, будь ласка, бо башня, відлюдник, і про це були домовленості. Коли буде башня, будуть блекаути, то треба оцю все інформацію підняти.
Злочинна організація систематично отримувала від десяти до п'ятнадцяти відсотків від контрактів Енергоатому. Тобто привласни- привласнення фінансів, гроші виділялися Енергоатому на захист наших атомних станцій, підстанцій, наших е, енергетичних об'єктів. Тут ось пачки з доларами і на них штрих-коди, такі пачки. На фото, на обложку я це закину, це фото. Значить, що ще було? Гроші відмивалися з центру Києва, там був офіс, який належав чинному сенатору Росії. Через офіс пройшло більше ста мільйонів. Більше ста мільйонів. Оця гучна справа НАБУ та САП вчора, десятого листопада, розкрадання грошей, які виділялися С Ш А, західними країнами на захист наших енергооб'єктів. десять-п'ятнадцять відсотків було, були, ну, розкрадання схеми. Сонце, енергетика, диявол. Знов мені, в вашому домі сидить диявол. Ну ось, будь ласка, сенатор Р Ф колишній, і це його офіс. В нашому домі сидить диявол. Тобто в Києві, та й в кожній, в кожному місті, в вашому домі сидить диявол. Де диявол? У сонця, у руля. Диявол у руля. Тобто в, які, в якихось енергогалузях, да, керівники. Далі, ось ці міністри. Міністри. В вашому домі диявол, міністри. Тому що вони працюють по факту та на Росію. Диявол – це ще жага до грошей. В вашому домі диявол. Ну, у мене одна відповідь, та й вона, бачите, одна і та сама. Звісно, дуже легко все списати на війну. А що? У нас же війна в країні. Легше всього списати все на війну. Розпач. Розпач світу. Ось, ось дивіться, що може бути. Розпач світу і бідність. Світ побачить, Європа, С Ш А, да? Що відбувається в нас. І вони нам більше не будуть допомагати. Скажуть, та гребіться ви самі. Ви вже задовбали. Розумієте, що може відбутися?
Давайте спитаємо так, чи є м, ще в Кабінеті міністрів ті, хто працюють е, на Росію, е, крадуть гроші і роблять там різні схеми, схеми махінації? Боротьба, минуле, паж, домовленості. Є домовленості, є в них з кимось домовленості там. Є ще. Мінь, мінь. Ну, на жаль, є. Дивіться, диявол, удар в серце, перемога є. Але вони так же само, як співпрацюють з дияволом, співпрацювали, давайте так, вони вже все, зупинилися. Ми більше не співпрацюємо з вами, все, ми не хочемо за рішотку. Вони зупинили співпрацю з дияволом, просто зупинили. Україна, башня, Трамп, Рос- е, Росія. Мені не подобається з- те, що скаже Трамп про нас. Ну, а воно і так понятно. А ну, покажіть, будь ласка, чи е, що скаже тепер Трамп? Трамп побачив оцю новину розкриття САП та НАБУ про ось ці гроші, да, схеми. Що тепер скаже Трамп та США, та ну і Європа разом? Що вони на це скажуть? М. У вашому домі дурні, у вашому домі дурні, ілюзія, війна, е, ш- диявол. У вашому домі диявол, гроші с- на сонце. Гроші виділялись на сонце, на енергосистему. Імператор, вибір. Звинуватять владу. Ну, а кого ще? Звинуватять нашу владу. Плани, якісь плани, проекти можуть бути призупинені. Проведіть роботу. Треба проводити роботу в вашому домі. В нашому домі не те, що треба проводити роботу. В нашому домі треба, щоб над кожним міністром, над кожним хтось стояв, е, з, з, тобто вище, тобто хтось із Європи стояв би, якийсь надзиратель, або з Америки, і контролював. Нам ось це треба. Нам треба для всіх надзирателі. Чи буде тепер США виділя... Чи буде тепер США і Європа виділяти гроші України для... на енергосистему та й взагалі на все інше? З цим буде тепер дуже складно і важко. А, Більше тут натяк на те, що домовляйтеся з Росією. Домовляйтеся з Росією. Догралися, да?
Я не знаю, що ще питати. А, я знаю, що ще спитати. Знаю. Зараз. Ось хочу спитати ще: екс-прокурор САП е, е, розкрив дані про масу порушень в НАБУ та САП через повну відсутність контролю за ними з боку держави. Е, Цей екс-прокурор каже, що в САП та НАБУ теж є хабарництво і зрадники, і таке інше. А ну покажіть, будь ласка, в САП та НАБУ є хабарники та зрадники України? Що треба цю організацію теж контролювати. І не Україна повинна її контролювати, а хтось із С Ш А. САП та НАБУ є зрадники. Жадібність в домі. САП та НАБУ є зрадники. Ну, там, мені здається, що їм там як-то, їм там цим важче займатися. Луна. Є якась таємна співпраця з кимось, є е, таємна співпраця з кимось. Тобто вони можуть попереджати когось, брати за це кошти, а потім приходити, а їх вже нема. Ось таким вони можуть займатися. Але диявола в мене тут не випало, що прям співпраця з Росією. Але я ж кажу, треба контролювати всіх. Повинен бути надзиратель над усіма. Щоб отак от, якщо що, по рукам, по рукам. Що далі буде? Що тепер буде далі? Після оцих, цього гучного викриття НАБУ САП про розкрадання грошей Енергоатому? Очікується колісниця, якісь рішення, гроші, захист і башня. Ага, Україна. А тепер скажуть, якщо ви такими, якщо ви такими мішками гроші розкрадаєте, більше їх не побачите. Будуть вимагати правосуддя, будуть вимагати правосуддя і покарання західні, західні партнери. Так, і останнє. НАБУ та САП сказали, що це ще не все, тобто це ще не останнє викриття. Попереду ще будуть, щось буде ще попереду. Давайте спитаємо. НАБУ та САП сказали, що це ще тільки квіточки, що ще будуть викриття. Що ще буде за викриття? Якісь там ще схеми, в них там є якісь ще докази, що буде ще? Перемога. Зірка, да, ми побачимо. Дурень, гроші, великі гроші, імператор. Імператор. Це знов хтось при владі. Це хтось при владі, імператор.
Хтось при владі, диявол, зупинка диявола. Зупинити роботу з дияволом. Великі, дуже великі гроші. І буде знов розпач у нас. Що за викриття? Гучні будуть ще. Це, що стосується військової допомоги, зброї, ось такого щось. Дорога, робота, Україна. Йде дорога, підготовка в нашому домі. Зв'язати руки. Якесь правосуддя. Да, правосуддя і король мечів. Щось стосовно чогось військового, або військових, або генералів, або керівництва е, армії. Ось е, тут ще щось може бути. Ось так.